Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, кавун. Кавун – це велика куляста гарбузина. Він має товсту зелену шкірку зі смужками, а всередині насичено червону соковиту м'якоть із чорним насінням. Стебло кавуна м'яке, гнучке, повзуче. Квіти жовтого кольору, які цвітуть у липні, а потім з них з'являються маленькі зелені плоди, які з кожним днем стають більшими. Для росту кавунам потрібні сонце, тепло і багато місця. Тому кавуни вирощують на баштані. Це город у полі чи степу, не біля дому. В нашій країні найвідоміші кавуни вирощують на Херсонщині. Там навіть встановили пам'ятник кавуну. Херсонські кавуни славляться по всій Україні та за її межами. На смак кавун солодкий, соковитий, хрумкий, смачний. А ще він неймовірно корисний. Він чудово втамовує спрагу. Кавун можна вживати, просто нарізавши його на скибки. З кавуна роблять сік, варення, цукати. А яке ж смачне морозиво із кавуна! Кавуни люблять усі, і дорослі, і діти. Смак його просто чудовий. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Соковитий кавун». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, чорний та зелений фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Кавун кругленький і червоний, такий доречний вдень спекотний, вгамує, спрагу нагодує, він охолоджений смакує. Росте у мене на городі, кругленький, наче м'яч добродій. Красивий, зверху зелененький, всередині він червоненький. Кавун кругленький і червоний, такий доречний вдень спекотний, вгамує, спрагу нагодує, він охолоджений смакує. Недавно гості завітали, ми кавуном їх частували. Солодкий він і соковитий, на сонці лагідно зігрітий. Кавун кругленький і червоний, такий доречний вдень спекотний, вгамує, спрагу нагодує, він охолоджений смакує. Кавун кругленький і червоний, такий доречний вдень спекотний, вгамує, спрагу нагодує, він охолоджений смакує.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.